Цікаві тут прилади. Для початку зробіть мені яєчню. Просто hey! працює, дивіться, я вмію збільшувати предмети. Okay! Яєчню я готувати вмію. Більше того, я знаю, як зробити її набагато красивішою та апетитнішою. Для цього можна використовувати спеціальну форму. Моя яєчня буде у вигляді мордочки кролика. Мабуть, я випробую свій збільшувач на яєчко. Дивіться, воно зменшується. Дивно. Мабуть, я просто не туди натиснув. Спробуємо ще раз. О, працює. Це точно можна їсти. Та звісно, це справжній науковий прорив. Дівчатка, не заважайте мені. З цього величезного яйця я зараз зроблю величезну яєчню. Тільки подивіться, як це круто. Такого великого жовтка ще ніколи в житті не бачив. Даремно ви вирішили зараз експериментувати. Немає нічого кращого за класичний ресторанний рецепт яєчні. Для початку яйця потрібно розбити в спеціальну форму, після чого відправити їх у киплячу воду. Далі в хід піде авокадо. Його потрібно розрізати і перетворити на мій улюблений соус. Тобто го акамале. Розмажимо тостам. Дивіться, яка краса! Залишилось це все прикрасити редискою. Повноцінний сніданок готовий. Моя перша у світі гігантська яєчня теж виглядає нічого. А з кетчупом вона перетвориться ще й на найсмачнішу яєчню. Гей! Hey! Зате моя наймиліша. Uh -huh. Подивимося, що вибере лео. Цікаво! Ого! Яєчня у вигляді кролика. Вона не лише гарна і дуже смачна. Джейн, ти молодець. А тепер спробуємо, що мені зробила Емма. Виглядає її бутерброд дуже дивно. О, це авокадо. Ненавиджу його. Професор Джон. Вся надія тільки на вас. Виглядає занадто просто. Натомість наукове відкриття здійснив. Джем, вітаю! Ти зробила найсмачнішу і найкрасивішу яєчню. Ура! Супер! Дякую за похвалу, Лео. Здається, Лео приготував для нас нове завдання. Точно, цього разу приготуйте для мене салат. Простіше okay. простого буде зроблено салати. Звичайно, легко салат краще готувати зі свіжих овочів. Чому б мені не використати їх прямо зараз? Для цього я використаю експериментальну ферму. Головне, насіння потрібно ретельно полити. Так, так. Професор Джон, здається, ви переборщили з водою. Ой, точно! Потрібно терміново витерти цей поток. Я не хочу, щоб мій салат був заправлений брудною водою. Дивіться, поки ми розмовляли, салат вже виріс. Саме час його відрізати. Далі в хід піде батон. Мені потрібно трохи хліба, щоб вивалити на нього квасолю в томатному соусі, а фігурка динозавра прикрасить мій салат. Дивіться, вийшла справжня наукова інсталяція. Ну, просто краса. А чого ви сидите? Джейн, час і тобі готувати. Точно, просто ви так цікаво про все розповідаєте. Візьмемо огірок та трохи перцю. У салаті головне те, як ти його уявляєш. Свій салат я зроблю у вигляді милого песика. Дивіться, схоже дуже круто. Ви навіть про соуси не подумали. Сметана, вона ідеально підійде до будь-якого салату, тому саме її першою відправляю на тарілку. Далі в кіт піде подріблений чорний хліб. Він зображатиме землю. Тепер я зроблю гарні квіточки із овочів. Вони виростатимуть із цієї землі. Ось що таке по-справжньому оригінальна подача, а не цей ваш собака. <с. І, взагалі, час вирішувати, чий салат вийшов найсмачнішим. Професор, почнемо з вас. Динозаврик на смак дуже нічого. Схоже, що він зроблений із шоколаду. Спробуємо все інше. О, квасоля. Ні. Її ніхто не любить. Видота. Ти просто нічого не розумієш. Джень, твій песик дуже милий і салат непоганий. Так, я старалась. Тепер настав час кулінарного шедевра від Еми. Прямо салат город. О, чорний хліб справді схожий на землю. Не лише зовні, а й до смаку. Видота у цьому раунді перемагає Джейн. Вітаю з черговою перемогою. У дитинстві я любив крутитись на стільці. Досить настав час запити всю їжу, що ви мені приготували. Хочу кави окей, легко. Точно в мене ідея. Для приготування кави я використовую агрегат, який зібрав зовсім нещодавно. Він для створення різних сумішей. Але чому б не випробувати його на каві? Тут важливо бути максимально обережним. Зерна кави я засиплю у велику колбу. Далі потрібно зробити так, щоб ця колба була над вогнем. Температура зростає, значить, я зробив все правильно. Дивіться, кава вже тече. Отже, незабаром я представляю Лео наукову каву. Гегі <гум> <гум> кава в першу чергу повинна бути смачною. А всі люблять, що правильно, кокоси. Точніше, кокосове молоко. Для його приготування кокос потрібно розрубати на частини і дістати звідти найсмачніші начинки. Кокос потрібно нарізати на маленькі шматочки та відправити у блендер. Молоко готове. Тепер вхід піде білий шоколад. Його потрібно занурити в молоко та розтопити. Залишилось зовсім небагато залишки шоколаду. Я натру для прикраси напою. Коли моя авторська кава опиниться в келиху, можна посипати на неї ще шоколаду та прикрасити ягідками. Це буде дуже смачно. Вау! ось це не кава. Кава має бути темною. Значить, без шоколада тут не обійтись. Чому б не залити шоколадну кульку гарячим молоком? Це куди більше схоже на каву? Так краще. Лео, час обирати переможця. Yeah! Так, будь ласка, ми чекаємо. Що цього разу зробив професор. О, яркота, яка. Ні, мені зовсім не подобається. Мабуть, приготування це не моє. А що приготувала Емма? Ммм, Непогано. Але що за сухі ягоди? Вони ж зовсім не смачні. Це просто прикраси. Джейн, вся надія на тебе. М -м, оце й правда смачно. Вітаю тебе з черговою перемогою. Ти знову зробила щось нереально смачне. О! Тепер я справжній кухар. Ура! Папа, Папа. Малятко Джейн зараз намалює тортик своєї мрії. Слідкуйте уважніше. Yes! Чорється мої. А, дякую шеф. Оп-оп-оп. Ой, розбилося. Але добре, що в миску. Все зайве з миски прибираємо. Фу, яйце таке слизьке, яка мерзота, залишу шкаралу по Нічого страшного. Онучко, ну ти даєш? Давай я допоможу тобі. Ось такий тобі від мене лайфхак. Ха-ха, користуйся. О, цукор. Тепер додамо для солодкого життя трохи. Бабуся не бачить, який трохи треба багато, багато цукру. Досить? А тепер треба додати молоко. А як його відкрити? Не виходить. Що ж таке? Відкривайся. Ой, все розлилося. Опс, я вся в молодці. Що з них візьмеш? Опс, молока більше немає. Хоча крапелька тут залишилась. Думаю, цього вистачить. Навіщо занадто рідким робити? І додаємо борошно. Це важливо. Ой, зараз кноп. Ой, я все в борошні. Ой, бабуся, ти не хвилюйся. Це все відмиється. Чого ж ти кричиш? Подивись, нічого вже немає. Твої крики хоча б у чомусь допомогли. Повернемось до тортика, додаємо борошна та більше і перемішуємо. Так, бабуся каже, хоч не ліщо мені цей вінчик. Я краще все руками зроблю. Ти подивись, як треба працювати вінчиком. Все ж так просто. Не заповнюй голову будь-якою дурістю. Найкраще використовуй комбайн, який зробить все за тебе. Тісто готове, потрібно спробувати. Чудово! Потрібно додати трохи какао, щоб вийшло шоколадне тісто. Готово. Переливаємо у круглу форму. У мене буде чудовий тортик. Впіч і чекаємо. Круто, бабуль, а я горева їм. Вони на смак. О, точно! Використовую печиво для нижнього шару. У мене буде пісочний коржик зору, і тепер поливаємо зверху моїм кольоровим тістом. Хочу зробити все хаотично, щоб вийшли гарні розводи. Відправляємо випікатись. Ой, ну нарешті дилетанти закінчили роботу. Я можу у спокій продовжити збирати свій торт. У мене вже приготувалося тісто. Я зафарбую його у райдужні кольори. Такі яскраві малі Джень точно сподобається. Тепер переливаємо все у круглі форми для запікання і відправляємо у піч. Важливо не забути жодної форми. Добре, все ідеально і під моїм чуйним контролем. Ну, от і все. Ну що ж, мій торт готовий. Витягуємо. Ммм! Який аромат! Перевертаємо і ставимо зверху круглу форму. Зараз ви побачите справжню красу та магію. Заливаємо у форму полуничний сироп і в кінці кольорове посипання. Ставимо нашу милу принцесу на верхівку тортика. Що нагадує правильно сукню! Гей! О, мені теж час витягувати. Одягаємо рукавичку та витягуємо. Хочеться використати флаг. Це і маршмеллоу. Це так солодко та смачно, просто пальчики оближеш. Моєму тортику точно тільки його і не вистачає. Ви тільки подивіться на ці гарні кольорові розводи. Це мій перший торт. Я так хвилююсь. Напишіть у коментарях, як вам мій тортик, а я продовжую прикрашати. Зараз обкладимо кіткатом і викладу райдужне серце. У мене все готове. А що у вас там шеф? Ха, У мене приготувалися мої чудові кольорові коржики. Зараз все дістану та починаю збирати торт. Готово! Тепер прикрашаємо наш великий тортик. Використовую кольорове посипання. Потрібно вмочити весь торт у кольорове посипання. Це виглядає красиво та супер апетитно. І останній штрих веселка на верхівці. Яка краса! Додам трохи збитих вершків. Клас! Все готово! Іменинниця чекаю відгук. О, вау, які усі тортики яскраві. А цей такий цікавий та милий, моя улюблена принцеса. Що потрібно робити? Підняти форму. Ого, це ж лялька торт. Яка гарна і апетитна у вас сукня! Я спробую. Ой, смачно! Дякую, бабуся. На Здоров'я, моя дівчинка. Вау, це торт від сестрички. Вона постаралася на славу. Швидше спробую. М -м, ідеально. А це ще що за таке диво? Торт виглядає бомбічно. Ну що ж, спробую. Ммм, це приголомшливо. Він розкішний. Він ідеальний від і до. Але кому віддати перемогу? Я не можу не віддати перемогу тортику від шефа. Він прекрасний. Перемагає. Точно він. Що? Серйозно? О, як же несподівано? А жартую, інакше й бути не могло. Зараз малюк Джин, закінчить малюнок. Ей, бабуся, не спіть. А ось уже й все готово. Капкейки. Бачу, що шеф без проблем його зробить. Вівін вже готова приступати, а от бабуся, як завжди, спокійна та впевнена у собі. Між бабусею та шефом точаться жорстокі змагання. Хто ж краще приготує? Бабуся або шеф. А ви за кого напишіть у коментарях? Бабуся вже почала замішувати тісто, а ось шеф бере швидкістю міксер. Бабуся дає зрозуміти, що не віддасть перемогу так просто. Аго, я тут я зараз буду фарбувати тісто у червоний. У мене будуть самі гарні капкейки. Гарні може бути і у вас, але смачні та чудові можуть бути тільки у мене. Обстановка в розпалі. Хто закінчить перший? Їм залишилось додати борошно, а пакет лише один. Ви зараз порвете пакет, і борошно нікому не дістанеться. Постепіться хто небудь. Може бути вівіан борошно потрібне. Ой, борошно відлетіло. Вівіан, ти знову схожа на тортик. Залишилось додати молока та яєць, ха-ха Наша сутичка ще не закінчена. Мені залишилося випекти бісквіт і все буде майже готове. Ні, це у мене майже все готове. Гей, ви вже випікаєте, а у мене ще нічого не готово. Добре, що я використовую вже готові коржики. Зараз додамо торт горішки. Арахіс, сестричка, ти ж любиш? І до арахісу треба додати карамель. Хочеться розім'яти бісквіт у крихту. А тепер зробити капкейк у склянці. Це як торт у склянці, але тільки капкейк. Важливо дотриматись своєї послідовності. Збиті вершки, горіхи та карамель. Бісквітна крихта. Вуаля, готово. Ой, і мій бісквіт готовий. Це мій бісквіт готовий. Ваші обидва бісквіти готові. Витягуйте швидше. Бабуся вже вирізала з коржика коло. А ось шеф уже зробив відповідний розмір під капкейк. Бабуся, вам варто поквапитись. Так, так, я вже все. І полуничко зверху. Малій Джейн точно сподобається. Ні, це я все. І мій капкейк сподобається малій Джейн більше. Я ще додам кульку морозова та шоколадна крихта. Ой, мало не забула про шоколадний сироп. Це сюди, якраз до речі. Готово. Вау, Як же все смачно пахне. Приступимо до цього капкейку у склянці. Виглядає добре. Спробую. Мм, карамель та горіхи. Що може бути краще? Смакота, сестричка. А що ж на мене чекає тут? Це здається, готувала бабуся. Її фірмовий крем я впізнаю з тисячі. А це що готував шеф? Таке тільки вона може зробити. Як із дорогого ресторану, ідеально. Що ж мені обрати? Мені сподобався капкейк від сестрички. Що я перемогла? Вау! Що чекає наших учасників у першому челенджі? Це що, лимонад? Круто! Схоже, бабусі не терпиться почати готувати. Вона починає різати лимон на акуратні часточки. Отак. Кладемо їх у велику склянку, трохи цукру. Ой, легше, бабусю. Що ці лимони зробили вам? Спокійно, все гаразд. Додаємо газовану воду. Добре, тепер змішаємо трохи льоду і м'ята. Гарна робота, бабусю. Тепер черга шефа. Зараз я покажу вам, як готувати справжній лимонад. Між іншим, по-моєму, фірмовому рецепту спочатку тонко нарізаємо огірок, закручуємо ці скибачки, кидаємо у склянку з льодом. Ах, який аромат! Додаємо у склянку зелений чай, мій улюблений сорт. Тепер нарізаємо лайм. Нам потрібна одна часточка в лимонад, а одна часточка для прикраси. Прикрасимо огірком і свіжою м'ятою. О, так! Ідеально. Ух ти, як круто! Мм, щось я захопилася цим газуванням. Стривайте! А це гарна ідея. Наливаємо газовку в склянку. Отак. От Ягоди відмінно підійдуть. Додамо цукру, чим солодше, тим краще. Тепер збиваємо все це, масу, що вийшла, додаємо в наше газування. Перемішуємо ягідний сироп. Ще солодше, ще смачніше. Прикрасимо лимонад ось так. Гарна робота, Джейн. Ви тільки подивіться на цей лимонад. Думаю, Мері обов'язково сподобається. Чи їй більше сподобається рецепт бабусі? А може, вишуканий лимонад шефа? Хочеться швидше дізнатися. Ну що, пробуй Мері? Спочатку вона куштує лимонад шефа. Що? Схоже, Мері зовсім не оцінила смак цього лимонаду. Неймовірно. Ну, пробуємо далі. Лимонад бабусі непогано. Залишився лише лимонад сестри. Невже він сподобався Мері найбільше? Нічого собі. Ми маємо переможця, і це Джейн. Вітаємо із заслуженою перемогою. Ого, скільки продуктів! І що ж ми будемо готувати? Риба? Ось це так. Зараз подивимося, хто майстер у приготуванні цієї страви. Схоже, бабуся вирішила не гаяти часу. Вона відразу бере шматок риби і кладе його на пательню. Ну окей, спробуємо повторити за бабусею. Біяну й запах, гаразд, начебто зійде. Можна поки пограти мою улюблену гру. Так, настав час перевертати рибу. Трохи солі, тепер перець, чарівно, просто чарівно. Що? -да, здається, тут ніхто не вміє готувати рибу. Ну нічого, зараз я вам все покажу. Для початку нам знадобиться трохи апельсина. Трохи спеці і трохи олії. Ось так. Обваляємо рибу в нашому дивопаніруванні та обсмажуємо. О, я мало не забула, нам знадобиться все це. Так чудово. Кидаємо все це в міксер, трохи апельсинового соку для смаку. Ох, тепер настав час збити наш соус. Повірте, ви навряд чи куштували щось настільки смачне. Тим часом наша рибка обсмажилася як слід. Викладаємо на тарілку. Тепер моє улюблене сервірування. У моєму ресторані ми подаємо рибу саме так. Лайм і наш фірмовий соус. Ось так. Нарешті трохи зелені. Ідеально, дівчинко. Ти що вирішила влаштувати пожежу? Треба бути уважнішою, Джейн. Подивися, що сталося з твоїми шпаками риби, але часу вже зовсім не залишилося. Прийдеться подавати рибу так. Виглядає, м'яко кажучи, не дуже чого не скажеш про рибу бабусі? Чудово приготовлено. Ну і нарешті страва шефа. Таке сервірування оцінили по будь-якому ресторані. Чи оцінить її мері? Зараз дізнаємось. Здається, вона відразу поставила дизлайк страві Джейн. Тепер страву бабусі дуже смачно. Але постривай, мері, ти ще не спробувала рибу від шефа. Так, здається, ресторана їжа зовсім не до смаку мері. Вибачте, шеф, але цього разу серце мері покорила бабуся. Як це мило. Hmm. Настав час третього випробування. Подивимось, кекс. Ну хто з наших учасників самий досвідчений пекар? Бабуся, звичайно, ж розуміється на випічці. Вона відразу починає готувати тісто. Подивіться на цю швидкість. Ось це так. Відмінно бабуся додала всі необхідні інгредієнти час збивати. Збиваємо тісто як слід. Ну і звісно, куди без форм для кексів. Які вони гарні. Акуратно заливаємо тісто у формочки. Ось так. Залишилося тільки покласти кексики у піч. Здорово! Чудова робота, бабуся. Тепер треба лише зачекати. А як там справи у шефа? Здається, її тісто майже готове. Тепер вона кладе ягоди. Нічого собі. Збиваємо ягоди разом із тістом. Як гарно. Що далі, шеф? Час діставати форму. Заливаємо нашу красиву червону масу, у велику форму для кексу. Відправляємо її в піч. Супер! Як круто! А що там у мене? Як же це нудно збивати тісто? Ідея! Я недавно бачила лайфхак. Ось він. Це просто геніально! Що я зможу приготувати кекс так просто? Wow. І вийде так круто! Yeah. Ну, все, вирішено. Поїхали! Okay. Зараз подивимося, як спрацює цей лайфхак. До молока додаємо какао-порошок і трохи шоколадного сиропу. Тепер збиваємо. Масу, що вийшла, виливаємо в склянку. Для цього рецепту піч не підійде. Потрібно знайти щось інше. Мікрохвильовка. Клас! Засовуємо склянку у мікрохвильовку. Тепер залишається тільки чекати. О, а кексики бабусі, здається, вже готові. Яка апетитна скоринка, а запах. Кладемо кекси на тарілку, трохи цукрової пудри зверху і. здається, кекс шефа теж готовий. Дістаємо цього красення із печі. Ну і звісно, куди ж без фірмового сервірування від шефа. Ох, скільки збитих вершків! Браво! Чудова робота, шеф! Мій кекс майже готовий. Сподіваюся, цей лайфхак не підведе. І кекс справді виявиться смачним. А який запах? Мері точно повинна оцінити його гідно. Я впевнена, моя онучка зробить правильний вибір. Мої кексики Ммм, mm, З чого почати? Okay. Кексу кухлі? Дивно, але виглядає непогано. Зараз спробуємо. Ну, так, собі. Гаразд, що в нас ще? Спробуємо. Всі погані, але я не в захваті. Який величезний кекс, це не терпиться спробувати. Як смачно так! Цей кекс однозначно найкращий. Кекс шефа виявився найкращим. Перед таким десертом не встоїть жоден критик. Як багато тут продуктів. Що готуємо цього разу? Суп, оце так. А який суп ваш улюблений? Пишіть у коментарях, і може в наступному відео наші герої приготують саме вашу улюблену страву. Схоже, шеф серйозно взялася за готування супу. Подивіться, скільки у неї різних інгредієнтів. Що ж, жоден суп не можна приготувати без води. Чи не так? Тепер трохи вершків та масла. Ось так. Додаємо спеції. <плес> Легше, шеф. Схоже, інгредієнти для цього супу ніколи не закінчаться. Тепер ще й креветки. Приголомшливо. Коже, Джейн, занадто весело. Гей, тобі час серйозно взятися за готування, Джейн. Бабуся вже нарізала всі необхідні овочі. Схоже на нас чекає грибний суп. Напевно, бабуся сама збирала ці гриби. Як чудово. додаємо вершки і збиваємо. Просто супер. Який класний бабуся суп. Правда, я нічого не запам'ятала. Потім наші кладуть це. Ні, може це. Непогано, але не те. О, сир. Кидаємо його сюди. Тепер змішаємо. Змішуємо як слід. А готувати суп не так вже й складно. Тепер кинемо трохи моркви. Чудово! Ух ти, яка крута річ! Поїхали! Збиваємо! Думаю, час накладати. Цей суп просто ідеальний. До речі, мій ексклюзивний рецепт. Як тобі, бабусю? Що за дилетанти? Залишився останній штрих. Вуаля! Чий суп завоює серце Мері. У Джейн вийшов дуже незвичайний суп. Бабусин грибний суп виглядає просто чудово, але вишуканий суп від шефа виглядає не гірше. Ну, тобі вирішувати Мері. Почнемо з цього. Пахне дивно. а це що, гриби? Я ненавиджу гриби. Наступний. Так, а тут у нас що? виглядає цікаво. Ні, зовсім не те. Тепер третій суп. Ну, виглядає як повна гедота. Спробуємо. Ого, нічого собі! Це найкращий суп, що я колись коштувала. Ух ти! Джейн, вітаємо! Неймовірна перемога!